Вітаю всіх із магазина JYSK. В JYSK почались новенькі акції. Бачу, що з'явилась нова газета з першого числа. І зараз будемо дивитись, пройдемо по JYSK. Навіть 31.07 акції діють з 31.07 по 20.08.2025. Знижки до 60% на весь асортимент садових меблів. Тут багато, якщо так полистати, ось ці газетки, акції зазвичай вказані. А я буду дивитися на товари, які є зі знижками, з найбільшими, буду вам все показувати по черзі. Знижено. Ось такий балконник є в трьох кольорах. Три кольори, 225 гривень замість 275. Оця банка поруч, завжди низька ціна 325 гривень, 3,5 літри зі скла. Подушки в двох кольорах. Ой, така приємна подушка, 225 гривень. Сіра і бежева, замість 449. Це виходить на неї аж 50% знижка. Розмір 30 на 50. Подушок в двох кольорах. Ось такі пледи, такі ж кольори, бачите, прямо один в один. Під цю подушку, а під ту сірий. По 550 гривень, флісовий, сірий полієстер. 140 на 200, є також бежевий і є сірий. Знижено ціну на ось цю подушку, також дуже приємна, така 500 гривень замість 649, розмір 40 на 60, беж, жовтий, бавовна, полієстер. І також знижена ціна на таку подушку, така як в сіренькому кольорі, коричневий, бежево-коричневий, також 100% бавовна, 450 замість 700 гривень. Тут 100% бавовна, подушка йде, розмір 35 на 50, 500 гривень замість 650. Просто буду називати ціну акційну. Отака подушка 400 гривень, 30 на 50. Ось така кругленька, симпатична, 450 замість 700, за 300 гривень можна придбати ось таку пухнасту подушку, бежевий тут полієстер, замість 500 гривень 300 гривень, 45 на 45 квадратна. Пледи оці там лежать на акції по 500 гривень замість 800. Ось такі пухнасті подушки, полієстер 50 на 50. Знижено ціну, дуже знижено на оцей плед, такий лахматий, 1250, 135 на 195, біло-сірий полієстер замість 2300. По 300 гривень, по 350 два види пледів ось таких, 140 на 200 замість 600. Такий класний плед, знаєте, як з вівці начебто. Класний дуже, 130 на 180, такий плед 1000 гривень замість 1700, полієстер 130 на 180. За 300 гривень можна купити плед стьобаний, синій з білим.
Також полієстер написано, розмір 130 на 170. Я вже зрозуміла, оці червоні цінники класні, жовті не такі, ну, не така знижка велика. Тут у нас покривало, гляньте, воно, по-перше, двохстороннє, тут біле з зеленим, а тут як вельветове. Покривало зелено-біле 220 на 240, півтори замість 2. Далі 450 ось ця красива подушка з рюшами. Ось так вона прям, ну, красива подушка. Подушка полієстер під спину 450 замість 950% знижка. Розмір 35, так, 25 на 75. Далі 2500 покривало ось таке замість 2, замість 3000, ой, замість 4000 2500. Велика знижка 220 на 240, покривало бавовна 100%. І в двох кольорах. Покривала це полієстер, коштували вони 2700, зараз коштують 1,5, розмір 220 на 240. Велика подушка 850 гривень, є в двох кольорах також. Так, ось така під спину 850 гривень, синій колір, от розмір якось погано, розмір цих подушок 60 на 90. 500 гривень замість 650, 450 замість 700, ось така зелено-синя, 35 на 50. І плед стьобаний в зеленому кольорі 1000 гривень замість 1400. Далі подушка 450, розмір іде 20, 35 на 60. Також ось такі пледи красиві, різнокольорові, по 550 замість 1100. Ці пледи йдуть розміром 140 на 200, полієстер. І по 350 ось такі флісові пледи в декількох кольорах. Вони йдуть розмір 140 на 200. Ось оцей килим, поліпропилен, бежевий, бежевий колір, 1350 замість 1700. Розмір 80 на 150. Килими для ванної кімнати взагалі всі йдуть, мабуть, червоними цінниками. 325 килимок, 50 на 80 бежевий, мікрофібра латекс, замість 700 гривень, 650 гривень. Також килимок це бежевий мікрофібра латекс, 70 на 120. І вони ще є в такому кольорі, як в сірому. І 700 гривень такі ж розміри, але темно-сірий 700 гривень. Маленький по 325 і сірий, і світло-сірий, і ще є біленький за 350. Ось такий, як такий лахматий, але він іще з ниткою, як люрікс доданий. Такий килимок 650 гривень, мікрофібра 50 на 80. Такі, як начебто плетені ось килимочки.
По 500 гривень, 500 гривень. Це пісочний колір, поліестер 50 на 80, а там інші кольори по 375, ось, а, не інші все-таки, 375 гривень, також поліестер 50 на 80, сірий, темно-сірий і 425, там такий як більш смарагдовий, скажімо так, як він м'ятний, називається м'ятний, 425 гривень. Далі по 550 ось такий килим, знаєте, як натуральний виглядає, 50 на 80, а коштував 800 гривень. Пісочний тут, 100% бавовна, да, є в такому і в такому кольорі. Такий як тоненький килим. Килим 600 гривень, натуральний, також бавовна і латекс, замість 800 600 гривень, 50 на 80 по 600 гривень, ще в цьому кольорі є. І ще, так розумію, ще один якийсь є колір. 850 ось такий розгорнутий, зелений, 60 на 90. Є ще в такому, як пісочному кольорі, товсті такі, і в сірому кольорі. Так, ті килими я показала, білі також, з 1150 замість півтори, ось такий плетений, як начебто бавовна натуральна. Ну, бавовна квітка мається на увазі. Замість півтори 1150 він йде, я так розумію, що це два в наборі йде. А ні, це він просто згорнутий. Це він згорнутий 60 на 90, натуральний написано. Ці подвійні йдуть по 450 гривень набір, але без знижки. Бачила ось ці халати по 1350, так вони коштували 1900. Оцей бавовна, зараз підійду вам його розгорнутий покажу. Такий також бавовна, бавовна 100%, 1350, велюр, бавовна 100%. А, вони як повторюються, 1350. Ось так виглядає цей халат. Повісю і покажу вам його. Такий, знаєте, важкенький, цупкенький халат. Зазвичай дуже рідко бувають новинки в JYSK. Хочу показати, вони навіть оцей чохол на подушку бавовняний вдягли, гарно виглядає. Такий чохол коштує 235 гривень, 100% бавовна. От є в такому кольорі і такого ж розміру, тільки більш темний, ну красиво виглядає. 40 на 60 також 235 гривень. І 40 на 60 поліестер. Ось такий він як цупкий, 375 гривень. Також є свічки, ось новинка. Sunset in Capri. З острова Капрі, захід сонця, 375 гривень. Чохол ось такий вже як зимовий, 1150, темно-пісочний колір, полієстер, поліамід і вовна, розмір 110 на 160. Горщик, глянь, такий красивий, 275 гривень. Рядка 2650 замість 3,5, 100 на 34, висота 50 сантиметрів. Далі 2650 в темному кольорі, якось раніше не пам'ятаю, ця з білими такими ніжками, ця з темними, така ж ціна, з подушкою. Подушка мається на увазі зверху. Ця як поличка.
Далі знижка на оцей пуф симпатичний. Так, він коштував 2700, зараз коштує 2, в діаметрі 50 см, 30 см висоту. Це бавовна натуральна. 600 гривень така велика ваза замість 1150. І ось така ще ваза. Так, ваза натуральна, 41 в висоту 35 см, в діаметрі 25, 400 замість 550. Поличка, ось ця тумба під ТВ, а це виставковий зразок 1000 гривень замість 1650, це тільки в цьому JYSK магазині. Далі ціну знижено на 4500 на таку тумбу під ТВ. Ось така тумба, а так вона коштувала аж 8500. 180 на 42, 51 висоту, ламінат, дуб білий, двохдверна. Трішки відійду, вам покажу. І наверху тумба також знижено ціну, розмірів звідси я не бачу, 5 тисяч коштує. Бачу, що є дивани на знижках, але це треба окремо робити огляд. По меблям далі таким не дуже великим стіл кавовий. Намальовано, як він розкладається, 5 тисяч замість 7500 цей стіл коштує, 60 на 110, подвійна стільниця, ємність для зберігання і меламін дуб чорний. Ось так, оцей кругленький на дві полички стіл кавовий 3500, а коштував 5000, діаметр 80, висота 45 сантиметрів. Далі по 1150 ось такої форми, замість 3300. Нічого собі, стіл кавовий, білий дуб, 48 на 85 і в висоту 40 сантиметрів. І такий тільки більшого розміру кавовий, 60 на 120, висота 45, 2750. Далі ось оцей на дерев'яних ніжках зі скляний зверху. Ось такий стіл кавовий, 2250 замість 4,5, це ну, майже 50, ну, знижка гарна. Діаметр 60 см, висота 42 см. Промащений масив дуба, 2250. Ось такий кавовий столик. Багато зі знижками. Тут столик кавовий 900 гривень. Ну, тут не така вже знижка велика. Замість 1100, 60 на 60, 40 висоту, 1650. Оце подвійний такий столик в діаметрі 55 і інший 45. Ну, як два столи, дві штуки в наборі. 43 висота і 45, 1650 замість 2300. 700 гривень знижено ціну на столик в діаметрі 55 сантиметрів. Так, замість 1300. Тут у нас столики, які збираються, да, ось вони стоять, 600 гривень, от він в зібраному виді, діаметр 40 сантиметрів, меламін чорний, висота 45.
Так, ці столики начебто всі показала. Ось цей диван вирішила зі знижкою все-таки показати. Раніше в цьому зеленому кольорі, може, на вітрині просто не стояв. Там от у них ще він є, буває сірий і темно-сірий. Ну, міг стояти якийсь в іншому кольорі. Дуже мені сподобався цей колір, насичений такий прям зелений. Ось оцей диван зараз коштує 15 тисяч. Це, дивіться, три кольори є. Ось такий світло-сірий, темно-сірий, розмір 170 на 81, 82 см висоту. До речі, це називається оксамит колір. Дуже гарно виглядає. А так він 23 тисячі коштував, а зараз коштує 15 зі знижкою. Розпродаж знижки до мінус 60 на всі товари для саду. От всі. Це мається на увазі не тільки меблі для саду, а й також аксесуари. Я вам покажу аксесуари трішки. От 200 гривень коштує такий ліхтарик зі знижкою, а коштував 369. Тут гривень така гарна квітка замість 700. 800 гривень такий великий ліхтарик замість 1750, висока оця як пальма квітка. 900 гривень, а коштувала 1350. Внизу ліхтарик коштує 450 гривень зі знижкою. Так, з цієї сторони знижка на цю скульптуру Будда садовий 550 і 650 ось такий ліхтарик. Знижки на все. От в садових ось цих меблях, садові ці ліхтарики 100 гривень, 100 гривень, 200 гривень. Так, все це вам не буду перечисляти. 450 ось такий ліхтарик. Тут щось ще цікаво, ось такий 500 гривень. А що це таке? 700 гривень тент від сонця, 250 на 300, 700 гривень замість 900. Знизили гарно на оці всі як зелень штучну, 1250 замість 2800, ось оцей кактус коштує. По 175 ще такі поливальниці замість 225. І ліхтарик 125 гривень. Балконник ось такий 40 замість 90. І 1150 ось такий лимончик, коштував він 2300. Ой, хочу глянути, ця корзина зі знижкою йде така велика. Так, дивіться, вона 2500 зараз коштує, а коштувала аж 5500 кошик ось оцей великий. 2500 це за дві штуки, 40 на 50 і що то там меншого розміру, погано видно, 30 на 50. Оце дві штуки за 2500 ціна. Ще ось такий великий горщик, да, це називається горщик, 1000 гривень замість 2500. Ну, класна знижка. Ось такі, як підвішуються горщики, 285 замість 375. І такий горщик, є два кольори, 185 замість 255. Термосумка 100 гривень замість 165. Красивий колір. 450 ще ось така термосумка, розмір 29 на 46 на 25, а коштувала 650. І ось так знижено ціну на такий кухоль 150 замість 225. Багато у них оцих Гірлянд, які можна в саду повісити, вони гарно виглядають. Ну, наприклад, 200 гривень замість 350, 300 гривень замість 649, оця номером 3. І вони взагалі так гарно виглядають. Номером 1, ось та жовтеньким горить, 435. На цьому я свій огляд буду закінчувати. Хочу показати, от як гірлянда ця красиво виглядає під парасолею. Дуже красиво, я і минулого разу показувала. І знижки також є на звичайні меблі. Ну, багато, оце червоні цінники. Дуже багато цих червоних цінників. В якому саме магазині JYSK я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Дякую, що дивитесь, і пока.